Друзяки, всім привіт! Сьогодні в мене починається невеличкий комплекс відео по відновленню мотоцикла Їж-Юпітер. І тут я зібрав деяку красочку. Така буде цвет сіро-голуба, Коломікс, автомобільна емаль. Розбавляється розчинником шістсот п'ятдесятим. Більш нічого не треба робити. Тупо розбавив, покрасив, все, ідеально. Значить, піскоструя нема, зачищав шліфмашиною. І зараз покажу, що там в мене виходить. Трошки підготовив деталюшки. Основна причина була яка проблема? Дуже багато, ну, не грязь, а масло там. Ну, мотоциклу більше десяти лет простояв в сараї. Тут багато усяких таких, в общем, короче, мазут. Пришлось очищать ножом сапожним. Тут я закрив шильдик. Я потер його, короче, шліфмашиною. <clears throat> Обработав по металу. Ржавчина, ну, проти ржавчини. Ось підварив сам багажничок, не було оцієї штучки однієї, тут теж все. Розібрав повністю фару. Це все деталі готовляться під грунтовку. Так само закрив сам глазок. В наличии у мене тільки два поворота. Якщо в кого є отакі металлические повороти, напишіть мені. Ну или, может быть, ви можете мені зробити такий презент. Я б не відказався б. Задню звізду розібрав. Тут теж багато мойки, чистки з нею. Значить, деталюшки такі, вон звезда, крепление коляски, амортизаторы отдельно буду зачищать.
Руль решив оставить так. Я його трошки почистив. Ще щоткою пройдусь. Болгаркою, він так в непоганому состоянии, не хочу його красити. Вроде непогано. Таке стан. Самі колеса обработав. Не знаю, буду думать, возможно, есть мысль сделать в черный цвет полностью. Ну, хотя пока погрунтую, там видно буде. Дальше тут така деталь була. От вона була вироботка дуже. Я її трошки проварив, позачищав. Тяга тормоза. І сильна вироботка була в самій лапці. От лапка. От я теж її тут попідварював і просверлив ровненько, воно хорошо тепер підходить. Такі мелочі, ну вони довольно неприятні. Сам бак. Так, вроде поверхность нічого, чистеньке. Грунт ляже, должно срівнять все. Труби поки в мене остаються в архіві. Сюди треба краску шестисотградусну. Центральна ножка. Сама от коляски. Маятник. Ну, трохи підготовив і верх. Він тут теж так, в принципі, ровненький. Це так просто кажеться, що він вздутий на відео. А вообще нічого, так нормально. Крилишки. Я думаю, після грунтовки буде класно. Не став я його все це діло соскаблювати, обжигають єсть, не хочу. Він буде і так класний. Коляска була репнувша в цьому місці. Ось. Трохи її попідварював, щоб вона не розсипала. Не коляска, а крило коляски.
Ну, бардачки тут такого нічого проблематичного нема, вони в хорошому стані. Тоже все. В общем, готовлю, готовлю. Я думаю, що скоро таки я його. Ну, тут тоже так, в принципі, чистенько обработається ще растворителем. Буде клас. Це воно так сейчас страшненьке на вид, кажеться. Там позаклеював тоже. Ну, коляска тут прийшлось трохи підклепати її. Це поки вона в мене. Хром не вдалося встановити так, щоб сильно. Хром тоже покраситься грунтовкою, потім скотчем заліпиться і оста- останеться. Ну, що то так, примерно. Сама вилочка вон уже готова до покраски. Ну, хоч не покраски, до грунтовки. Все поки що готується до грунтовки. Довга історія, конечно, буде з цим всім ділом. Ну, надіємося. От бардачки. Немає одного шильдика на бардачок. Да, сейчас кажется, такі деталі сурові. Ну, це тільки предварительне відео. Я думаю, що десь на вихідних попробую грунтануть, потім покажу результат. Головне, щоб світ не вирубили мені в це время. Бо тоді буде, конечно, офігенно. Тут смазав все, механізм работає. На восстановив на коляску, возможно, я тут ще все зроблю так, як воно должно бути. То есть колодки. Ну, правда, їх треба буде покупати. І сам рычажок, ось він. Рычажок смазав, все хорошо работає. Ось він. Був заклинивший повністю. Ну, так ото, ножка там.
В общем, в общем, в общем. Так само був і предыдущий мот. Тоже таке було все страшне. А тем не менее, зробилось. Як кажуть, глаза бояться, руки роблять. Ну, я покажу, сейчас использую грунтовку просту. Так що я единственное скажу, що деталей Їж-Юпітер набагато менше, ніж Їж сорок дев'ять деталей. Там дуже багато було деталей. Просто дуже багато. Тут як то даже не то, що в половину, а одна треть часть. Там вони всі якось мелкі деталі. А тут таке воно. Ну, от буду применять отаку грунтовку. Ну, понятно, що це не прямо на гіржу. Деталі то предварительно будуть, в принципі, зачищені. Ну і такий растворитель простий. Я думаю, що пойдет. Там в мене ще десь є якась грунтовочка запасна. Коса ось ще така є. Так що ці дві грунтовочки підуть. Тому що деталі багато грунтувати. Ну, як-то так. Так що будемо готувати грунтовочку. А після грунтовки там уже покрасить не составляє труда. Уже буде класно. Там ще така красочка у мене якась є, сіра, біла. Надо буде змішувати. Потому що мот состоит из двух красок. Ну, пока предварительно так. Пока предварительно так. Друзяки, всім привіт! Однозначно зразу підписка, лайк, пальчик угору. Ну, а кому не сподобається, пальчик униз. Чо я витащив свій апаратик? Красавчик. А то, що втора часть іде. Грунтовочка деталей, понимаешь ли. И вот что у нас получается. А получается у нас такая картинка.
Це форточку заодно роблю на вікно, думаю, грунтану сразу, поки возможность. В общем, ці детальки розкидав, поки предварительный грунт. Оказалось, що в мене мало краски, ту, що я заготовив. Растворителя то же самое. Все було в акурат. В общем, я не дуже старався. Так поверхностно погрунтував. І боюсь, що тієї краски, що я наготовив по оригіналу, її мало буде. Прийдеться комбинировать. Комбинировать в якому плані? Комбинировать прийдеться рами красить чорним цветом. Ну що довольно багато краски пішло, це грунтовка. Воно ж і з той, з той сторони. Так же само рама ця, основна, тоже. В общем, воно то по оригіналу йде цвет мотоцикла. Ну, я решив, короче, в чорний цвет зробити. Так мені буде економія, потому що там краска і нужна сіра, світло-сіра. Це верхній бачок, не бачок, а кожух коляски. Вот эти вот штуки, ті, що йдуть хром, я їх обработаю малярним скотчем, і вони так і остануться. В ідеалі, конечно, б лаком пройтися, но лаком можна і потом пройтися. А тут уже буде по цвету. Зсередини теж старався, тоже зсередини так же само погрунтував, де по возможності. Ну, ще буде краситься, там я краску применю другу, обыкновенну сіру, а тут по оригіналу сделаю. Значит, фару ось погрунтував. Ну так. Вроде нічогенько, чистенько. Конечно, не идеально. Вот, пожалуйста, уже забув одну детальку. Ну нічого, це не критично. Буде краситься. <clears throat> Общий мот закрашу. Тут саме головне ржавий багажник був.
Ось його прийшлось як робити. Ну, в принципі, його можна оставити так і лаком. Можна в чорний цвет покрасить, тоже буде прикольно. Не броско. Самі кришечки бардачків пройшовся. Надихався растворителем офігенно, конечно. Тут красить, во-первых, жарко. Для деталей то, конечно, охеренно. Но для себе то не очень. Сам бак грунтанув. Там ще й всередині питався. Ну, пару раз туди пшакнув. Воно, конечно, може нічого й не дасть. Ну так, для самоуспокоєння. Самі крила не старався, тому що краски вже маловато оставалось самого грунта. Так, легенько пройшов. Я думаю, тут, во-первых, краска непогана була. Ще ляже сама краска, он бардачки. І воно закраситься нормально. Ножка центральна. Тоже трохи її пшакнув. Маятник коляски. Ну, трохи так уже в божеский вид. Самі детальки приходять. Оцей лопух охуєнний. Я ж кажу, где-то, ну, с момента начала разбавления краски я где-то три часа потратив на вот эти все вещи. Тут принцип який зсередини трошки його пройтися, щоб воно, потому що зсередини я не буду красити. Ну, то есть остається таким грунтом і все. Ну, це разве що краска останеться, ну навряд ли. Я ж кажу, деталі дуже... Мені показалось, що їх мало, но їх немало. Сама задрочена вещь — це коляска, конечно. Я її розвернув сперва там, грунтував, а потом оце ж ці вещи, які йдуть на хром, вони ржаві, я їх оставлю.
Ну, я думаю, що лаку надо буде купити тоже. Воно з лаком хорошо. То можна балончик купити лаку. Дуже ржава вона. Кое-що десь попіднімалась, попідправляю ще легенько мелкой наждачкой. Потом буду обрабатывать растворителем. Тут же ж конструкція, дивіться, дуже сложна. Із днища був тільки цей порог. Все. Дві сплошні дірки. До порога дов'язав, приварив одну пластину, з цієї сторони другу. Вон третя, ось четверта, там п'ята, тут шоста. Перемички раз, два, три. Ну і м, эти самые отверстия, де буде кріпитися до рами. І тут отверстия сразу по, попросверлював, щоб мені потім не мучитися. Да, воно таке неказісте тут. Ну, я думаю, тут любой краской можно. Не обязательно цвет хаки можно. У мене там остался кусок. Ну, півбанки, наверное. Пустить. Закраситься середина. Положиться коврик. Поставиться сидіння само. Ще поки в мене його немає, ну, що то буду комбінувати. Ну, там це вже мелочі, там чехли, це все таке, це вже доводка. В цьому году про це розговор не стоїть. Ну, а так як я е, її погрунтував, понимаєте, вещи ці будуть. Да, ну, я сам казав, що в мене мінімум хоча б погрунтувати. Дело в том, що деталі припадають пылью и, наверное, через недельку, может быть, раньше, мне нужен растворитель ще купить. Воно же всегда як надо что-нибудь, сука, немає денег. Выложишься до последней копейки, а потом начинаешь вышкребать какие-то запасы. И, короче, я возьму растворителя и, наверное, я сразу покрашу це все дело. І хай воно до следующего года стоит в архиве. Так, наверное, буде более правильно. Значит, краски нужно сюда двісті гривен на ці труби. Нужно гофри цепи.
Вони тоже двісті гривень. По амортикам там все нормально. Цепь я заархивировал, помыл хорошо и в масло. Цепь тут нормальный. Ну, в принципе, по сборке все. Еще один скат. Ото считайте, скат тысячу. А, ще вилку он тоже. А сам хром, там у мене є металлическая щетка на болгарку, я пройдуся красиво. Буде класно. Ну, таке, в общем, тисячу, тисячу двісті плюс пересилка, то тобі там тисяча двісті, тисяча триста. І плюс, що я казав, гофри цепі, скат, ну, а, і краска. Ну, то, короче, полторы штуки. Полторы штуки надо, як не крути, ще вкладати. Це тільки такий мінімум, щоб як-то начать чого-то робити. Ребята, буду рад, если моє відео вам чим-то сподобалось. Ставте лайк, пальчик вверх, я вже вам просив. Розпространяйте моє відео, хай дивляться люди, кому цікаво. До нових зустрічей!